Юлія говорила, коли буде якась ядерна бомба випущена. Люди говорять про цю ядерну бомбу в дві тисячі двадцять сьомому році. Давай стрибнемо в той час, коли це буде. І де це буде, щоб зрозуміти, то збираємося, руки тримаємося, так як у коло, і три, два, один, стрибаємо. І що ви бачите, день чи ніч? Іра, що ти бачиш?
День.
Як воно виглядає?
Бачу багато світла.
Угу. Воно день, але дуже-дуже хмаристо, такий темний день. Ти світло бачиш багато чи ні?
Так.
Ти світло бачиш, окей, да. Може, я попав не в той день.
Але світло виходить з землі, воно йде вверх промені.
Я, я думаю, що ти попала і дивишся просто на розрив цієї бомби. І коли ти, ти дивишся, то на який час? Коли це було? Яка дата приходить тобі?
двадцять сьомий,
Який місяць, день?
третій. Я не знаю, чи це місяць, чи це чи